Мабуть, найважливіший день у євреїв – це Йом Кіпур, день спокути. Він об'єднує релігійних євреїв, нерелігійних і тих, що взагалі не виконують жодних законів і заповідей. Цей день з'єднує нас. Скажіть мені, будь ласка, перед цим днем є десять кроків, що називаються десять днів спокути. Що це за ступені такі, які ведуть до Йом Кіпуру?
Це поступове, поступове розуміння людиною, як вона живе, як вона прожила і як вона думає далі жити. В принципі, це коли людина думає про себе, хто я, що я, для чого я і так далі. І тому цей день, Йом Кіпур, він загалом то день особливий. Його відзначають усі. Навіть якщо ніяк не відзначають зовні, то внутрішньо якось людина все-таки думає про це.
Скажіть, будь ласка, ми просимо вибачення в Йом Кіпур. Ось я, можливо, навіть не знаю, за що я прошу вибачення, але я прошу вибачення. Як це впливає на моє життя? Навіть якщо ось так автоматично прошу вибачення.
Ну, річ у тім, що, по-перше, просити вибачення – це важка праця. Це змушує людину замислитися про її життя, про те, що вона думала роком раніше і як прожила цей останній рік. І загалом це день, коли людина судить себе.
Ще називають днем очищення Йом Кіпур. Від чого ми очищаємось?
Від егоїзму, від того, що псує все наше життя і заважає нам бути єдиним народом, спрямованим у майбутнє до Творця. Цей день дуже непростий.
Чому для нас важливо просити вибачення саме ось у інших людей перед Йом Кіпур? Ось сліхот це називається.
Тому що сказано, що якщо ти не прощений іншими людьми, то тобі і Творець не допоможе.
Так?
Так, це найголовніше – вийти на такий рівень зв'язку з іншими, коли ти просиш за них, а вони просять за тебе.
Ось мені просто цікаво. Я повинен так ось просити вибачення, припустімо, в інших людей з думкою, щоб вони мене пробачили, чи просто тому, що ось так треба в це свято?
Ні-ні, ти повинен досягти такого стану, коли ти просиш інших про те, щоб вони пробачили тебе. Тому що, як би ми не бажали суворо оцінити себе, ми все одно зазвичай усе це пропускаємо.
А коли інші?
А коли інші, то ми повинні бути чуйними. Тобто ми повинні проявляти максимальну ввічливість, коли будь-яка людина з народу Вона стає абсолютно рівною з іншою. І ніхто не може бути врятований від свого егоїзму, від тієї шкоди, яку ми можемо завдати один одному.
Ви кажете, ось це дуже цікаво. Він нас вирівнює всіх, так?
Так.
Тобто там простий робітник, прем'єр-міністр.
Ні, абсолютно.
Ніякої різниці.
Ніякої.
Ось цим тим, що ми просимо вибачення, тим, що ми судимо себе, ось цим.
Так. Усі представники суспільства, народу, вони не вище і не нижче. Ми також розуміємо, що як перебуває кожен із нас перед цим великим зверненням зверху до нас, так ми і повинні чинити.
Ми так йдемо поступово з вами і дійшли до того, що ми постимось в Йом Кіпур. Є п'ять заборон, те, що не можна робити в Йом Кіпур. Ось скажіть, будь ласка, у чому суть посту? У чому суть цих заборон?
Заборони на їжу, на пиття тощо – це все пов'язано з тим, що людина скористалася трохи, щоб вона зрозуміла, що є вища сила і вона має прийти перед нею, постати абсолютно відсторонено від своїх егоїстичних бажань, спонукань тощо. Ось і найголовніше.
Тобто це така зовнішня спроба, так? Себе обмежити.
Так, так. Це зовнішня спроба, але вона дуже впливає на людей. Коли людина не їсть, не п'є, читає певну літературу, бере участь в певних, навіть, можливо, діях з іншими, молиться тощо, вона при цьому себе підіймає на інший рівень.
Скажіть, будь ласка, що означає бути записаним у книгу життя? Весь час говориться, що бути записаним у книгу життя. Книга життя, що під цим мається на увазі?
Книга життя – це мається на увазі ніби якась книга, аркуші якої чисті, і ми на них можемо записати свої дії, добрі чи не дуже добрі. Якщо ти поводився правильно, то тоді ти записуєш в цю книгу життя. Тобто є якась вища воля, рука, яка записує твоє ім'я ніби в цю книгу життя. Наші справи, вони всі записуються.
Ось записується, якщо можна, що таке записується, коли ви кажете?
Записуються, тобто вони всі відображаються в природі навколо нас. Ми самі цю природу освячуємо, своїми діями. І тому тут вже залежить від розуміння людини, які дії для неї добрі, які злі, як вона ставиться до інших, добром чи злом.
Зрозуміло. Тобто це можна уявити, що вся природа як білий аркуш.
Так.
А ми відбиваємося на ньому.
Так.
І бажано що? Щоб ми білими літерами входили туди, чи все-таки білими, так?
Бажано білими.
Ще є важливе запитання, чому щире каяття перед собою важливе не менше, ніж перед іншими?
Це важлива дія, до якої людина може привести себе і справді серйозно покаятися у своїх вчинках, проступках за минулий рік і просити в цьому щирому покаянні, щоб її не судили за всією суворістю її вчинків.
А чого боїться людина, ось коли хоче, щоб її виправдали, ну не знаю, не судили, як ви кажете, чого вона боїться?
Найголовніше, якщо людина бажає, щоб її пробачив Творець, тому що вона не бажає бути віддаленою від Творця. Це, в принципі, головне, все інше другорядне.
Тобто мій страх бути віддаленим від Творця.
Так.
І цього я боюся найбільше.
Так.
А все інше – здоров'я, не знаю, все, що бажаєте, здоров'я, гроші, там, не знаю.
Це все приходить і йде.
І коли говоримо про запис у книгу життя, саме ось, саме ось це.
Це так, щоб не бути далеким від Творця і весь час намагатися наблизитися до нього.
Ось ви сказали, що людина себе судить. Тобто, чи правильна мета в неї в житті тощо. Скажіть, Йом Кіпур – це один день у році. Він допомагає людині знайти ось цей ось шлях до мети життя, до того, як жити.
Так, звісно.
Але ж це один день.
Це неважливо, це двадцять чотири години.
Так, так. Відразу.
Якщо людина їх проводить у роздумах, то вона може багато чого виправити з того, що зробила.
За ці двадцять чотири години.
Так.
Тут ви правильну правку зробили. двадцять чотири години у мене відразу інше відчуття. А якщо ми ще на хвилини розкладемо, на секунди, то взагалі.
Ну,
Скажіть, будь ласка, ось ми намагаємося очистити серце в цей день. Один день в році. Що нам заважає займатися цим щодня? Що ж заважає?
наш егоїзм. Він тягне нас у різні боки до різних цілей, і ми забуваємося. А тут у нас один день, Навколо нас весь народ займається тим самим, збираються в молитовні будинки, читають усілякі особливі молитви, і тому в людини є більша можливість заглибитися в себе.
А ось можна ці відчуття, які отримуєш у Йом Кіпур, далі транслювати все-таки на кожен день, ось якось розбити на рік.
Є, звичайно, частина з наших дій, які ми відчуваємо як якийсь малий Йом Кіпур.
Тобто,
В кожній молитві, кожного дня.
після Йом Кіпуру, ось так?
Так, так, так.
Щодня.
Так, усе таки присутні такі елементи, коли ми засуджуємо себе, відчуваємо себе неправими, просимо вибачення тощо.
Тобто є, як ви кажете, малий Йом Кіпур практично в кожному дні.
Так.
І це правильно так людина має жити?
Так людина має жити, звісно.
Тобто вона має себе щодня судити.
Це і є в наших молитвах, але не настільки, як у Йом Кіпур.
Дійсно, молитви Йом Кіпуру – це молитви такі, у них така сила.
Так.
Ось молитва ця в Йом Кіпур може змінити долю людини, якщо вона входить у неї, ну не знаю, всім серцем.
Я думаю, що так. Це особливий стан світу, особливий стан природи, особливий стан людини, особливий стан народу. І тому Йом Кіпур може все змінити.
Так? Тобто, якщо ми вкладемося в цей Йом Кіпур, припустимо, вкладаємося в цей Йом Кіпур, ми можемо навіть зупиняти війни.
Так.
Ну і останнє запитання. Йом Кіпур допомагає людині почати жити по-новому?
Можливо.
Можливо.
Можливо. Наскільки це допоможе чи ні, важко сказати. У принципі, якщо вже людина бажає змінитись, вона не повинна чекати Йом Кіпур, вона повинна зробити це зараз. І тоді вона побачить, що дійсно все можна змінити, і для цього підходить абсолютно будь-який день у році.
Давно ми так не говорили про Йом Кіпур, чесно кажучи. Скажіть, будь ласка, ось ви зараз говорили про Йом Кіпур. Відчуття, що ви говорили не просто про єврейське свято, ви ніби про весь світ говорили. Ви казали «людина». У вас таке ось розуміння Йом Кіпур?
Абсолютно.
Тобто це день спокути
Для всього світу.
для всього світу.
Так.
Ось так от, і якщо людина поставиться до молитов, як до самосуду, то в принципі це
Це його чистить.
очистить.